Привіт, мої книгомани, радий вас бачити на своєму каналі. Не так давно я вже з вами спілкувався тут про фентезійну серію Джо Аберкромбі, яка є надзвичайною, яка є еталоном сучасного темного брутального фентезі. Так от, сьогодні я б хотів з вами поговорити про вітчизняне брутальне фентезі. Попри те, що його називають темним фентезі, я скоріш схиляюся до того, що це є брутальне фентезі. Це Ярослав Шевченко, «Тінь мертвого бога». Книга видавництва «Віхоли», яка зараз досить так впевнено крокує книгарнями та завойовує читацьку увагу. Історія, яка переповідає становлення такої собі чарокровиці Гельди, яка поки не розуміє, хто вона, але її доля вже наперед всім відома. Окрім неї. Я хотів би подякувати усім, хто підтримує цей канал, хто підтримує донатами та спонсорством. Ви неймовірні люди. Окрема подяка Вальдракун та Андрію Геращенку, які постійно мене підтримують гривнею та словом. Ви просто надзвичайні люди, які дійсно спонукають мене робити те, що я люблю, і не полишати цю справу, на призволяще. Ну а зараз про цю книгу більш детальніше. Спочатку прочитаю, що це таке. Доля – вибір із заплющеними очима, і жоден пророк чи бог не здатен сказати тобі, куди це зрештою приведе – на трон чи в стічну канаву. Цей світ безжальний. У хащах пралісу чатують ульфи-перевертні, відьми з чорними заточеними зубами, мохолики, їхні напівмертві прислужники. А також живе народ, у якого відібрали пам'ять. У містах проміж шльондр, грабіжників і покидьків живеться не краще. Люди моляться семи богам, а восьмий бог війни Архе замкнений у темниці на краю світу, з якої досі шукає вихід. Гельда, та героїня, про яку вам казав, це жорстока, норовлива і вперта чарокровиця, обіцяна відьмі від народження, і хай як сильно вона хотіла б збувати свої дні в мандрах, а ночі з випадковими коханцями та коханками, саме їй доведеться повернути в цей світ те, що повертати не варто, і віднайти шлях, якому краще було лишатися загубленим. Помста веде дівчину звивистою стежкою визначеної долі, а за спиною повзе тінь мертвого бога. Це дебютний роман пана Ярослава, і якби мені хтось сказав, що у нас почнуть так масово, масштабно друкувати і видавати щось подібне, я б подумав, що це можливо колись в майбутньому, але не зараз, тому що попри те, що книжковий ринок у нас зараз набуває таких досить серйозних темпів розвитку, і от фентезі – це той жанр, де ще не те, що не експериментують, а так, знаєте, такими кроками, кроками обережними прощупують ґрунт, аби не пірнути десь там в трясовину і от не відлякати читача чимось таким, знаєте, брутальним, чимось таким відвертим і, можливо, таким, де є розпуста, секс та лайка. Така брудна, добірна, міцна лайка. І це не для того, аби шокувати чи видаватись чимось оригінальним або не тим, чого до цього часу у нас не було. Якщо раніше всі історії були обережними, де були епізодичні кроваві сцени, де була брудна лайка та секс, то, власне, у цій книзі це є одним із таких стовпів, на чому тримається сюжет. І не тому, щоб привернути увагу і казати, що я не такий, як всі. Ні, тут просто настільки безжальним і жорстоким світ, де я б, чесно, не дуже хотів і жити. Я не хотів би тут опинитися, і хоча говорив про світ Джо Аберкромбі, так, з першого закону, то там безпечніше навіть, ніж тут. Безпечніше навіть у Вестеросі, якщо взагалі десь може бути ще настільки небезпечно, як там. Ця книга, попри обсяг, є вступом, так? Це початок історії. Я сподіваюся, початок чогось дійсно епічного і масштабного, адже все те, що відбувалося в цій книзі, це був такий собі розігрів і підготовка до подій, які мають не те, що шокувати і вражати, а події, які повинні зачепити і змусити тебе переоцінити те, яким може бути фентезі. Ну, я зараз про вітчизняне, так, власне, фентезі. І не скажу, що я багато українських книг фентезійних перечитав, але коли я робив огляд, текстовий так, на цю книгу, то я його назвав таким собі, українським Аберкромбі. Можливо, це під дією свіжих спогадів від епохи божевілля, але я цю книгу почав читати ще влітку, коли я її отримав. Потім певний час читав дуже повільно, по кілька сторінок, вона зі мною каталась в машині, то я до неї повертався час від часу, там, коли щось робив, читав, десь їхав, чекав, читав. Це читання не було спішним. І коли я прочитав Аберкромбі, то я потім зрозумів, чому воно мені йде. Не те, що повільно йде, а йде. І я відчуваю це своїм, бо стилістика та формулювання речень і діалогів – це те, що мені подобалось в Аберкромбі, і це те, що мені подобається у Шевченко. Тут дійсно немає моралізаторства, але є такі речі, коли герої між собою спілкуються, що навіть в якихось дрібницях ти помічаєш дійсно важливі думки і дійсно важливі речі, які тобі варто запам'ятати, бо вони несуть певний глибинний сенс. Хоч іноді тут щось серйозне просто перемішується з брутальною лайкою чи з якимись такими жартиками про секс, щось оголене, про якісь такі речі, пов'язані з жорстокими там ігрищами, бавками і розвагами. Попри навіть це, ти відчуваєш, що Воно тебе не бруднить. Тут не лайка заради лайки, тут все це є манерою спілкування. Так, Гельда є ексцентричною, Гельда є норовливою, як ви вже чули з опису. Гельда є ще й досить прямолінійною та такою фігурою, яка мені нагадує Савін Данглокту. І хоч Савін – це просто Савін, це жінка акула бізнесу, яка опинилася не в той час і не в тій епосі, і хоч вона і змінювала ту епоху і робила її кращою, підлаштовуючи під себе, то Гельда, вона намагалася знайти не так себе, як спокій. Вона розуміла, що в неї дитинство було досить таке напряжне, і вона розуміла, що багато чого своєї справжньої там історії минулого вона не знає, бо вона, власне, та, хто привертає увагу тих, чию увагу краще не привертати. Тут є досить цікавий у Шевченко опис ось цих релігій, які панують, власне, в цьому Чарлісі. Так, от тут навіть мапа є така прикольна, яка змусить вас там зависнути на хвилин 10, щоб все роздивитися. Дуже подобається, коли є мапи, я їх роздивляюся, і потім, коли я читаю, я так орієнтуюся. Власне, ти знаєш, де які події відбуваються. Тобі простіше, коли автор описує мандрівку кудись, звідкись кудись, ти вже розумієш, в який бік вони рухаються. Це дійсно дуже класна штука, тому що ти не тільки уявляєш, а й візуалізуєш собі шлях або мандрівку своїх героїв, про яких читаєш. Так, у нас тут є хижа відьми, у нас є тут Чарліс, Локтор, гори скельників, рибацьке селище. І хоч мені здається, що це частина якогось континенту і досить невелика, але саме тут були зосереджені основні події. Так, я думаю, світ цієї книги, він значно ширший, і ми будемо довідуватися, можливо, про нові, нові землі, тим паче, що ось тут є межа, яка не те, що охороняє, а яка відрізає відомий нам світ, де відбуваються основні події книги, від того, який нам невідомий і куди герої прагнуть пробратися. Тому що всі проходи до Ірти, вони є зачакловані, вони є якимось дивним чином просто-напросто приховані від погляду і від проникнення туди. Хоча наша героїня потім зможе, а чи зможе? Ви дізнаєтесь самі. До Гельди повернусь. Ця мадам, хоч і порівняння з Глоктою, Савін Данглоктою, воно є суто поверхневим, але воно трохи характеризує цю дівчину як ту, яка не відступає, і попри свою зовнішню показну жорстокість та манірність, вона теж залишається такою емпатичною, хоча її фінальні дії і про це не сильно якби і сказали б. Ну, або по її фінальним діям я б так це не сказав. Тут є ще кілька цікавих героїв, які, вам не те, що западуть у душу, але вони доповнюватимуть Гельду, і на кожному з етапів її становлення вони будуть такими собі менторами, які, спочатку будуть до неї ставитися прохолодно, але час від часу Точніше, з часом дуже до неї прихилятися і дійсно намагатимуться передати їй не тільки свої знання, але й шляхетність чи добро, але такі позитивні риси, які Гельда спочатку буде відкидати, але потім прислухатиметься. Хоча, знову ж таки, фінал тут дійсно трохи шокуючий. Один із найбільш привабливих або один із найсильніших героїв тут, я вважаю, це Бог Архе. Ми про нього знаємо дуже мало. Це той, про кого першу половину книги ми знаємо тільки з переказів і з його щороздільних таких монологів. Те, як він висловлює свої думки, те, як він роздумовує, перебуваючи в ув'язненні від своїх братів і сестер, так, тих богів сімох, які заволоділи світом і насадили людям свою волю, і ті на них, власне, поклоняються, так, і вірують в сімох. Те, як він роздумовує про помсту, те, як він роздумовує про людство, те, як він роздумовує про типи людської натури та людську природу, і те, як він роздумовує про взаємодію людей і богів, ну це варте того, щоб просто взяти і, не читаючи все, просто ці всі початки розділів, тільки їх поперечитувати по кілька разів, тому що ну ти просто будеш усміхатися, і воно сильно. <laughs> Ну ось, те, що перше попало так. Якби хтось запитав, бачите, от воно таким курсивом тут, кожен розділ тут це думки Архе. Якби хтось запитав мене, що думаю про свою милу родину, включно з власною персоною, я довго не міг би відповісти, тамуючи раптовий напад неконтрольованого сміху. Що я думаю про свою сімейку? Самозакохані виродки не здатні терпіти присутність одне одного довше, ніж потрібно для об'єднання заради чергової, позбавленої сенсу прутні. Купка дегенератів, виплоджених з однієї неосяжної... Ага, слово, яке я не буду тут читати, яка ніяк не могла визначитись, чий її задовільняє найліпше. Так, наша матуся зналась на задоволенні своїх хтивих потреб. Не дивно, що всі мої любі сестрички успадкували цю її чудову рису. Леута, ну і тут далі характеристика. І це от так от по сторінці півтори <laughs> воно, ну, змушує усміхнутись. Окей, давайте тут ще наступне, добре? Свобода вибору чи вибір свободи? Ось у чому сіль питання. Чи можливе перше без другого? Чи не заперечує друге першого? Я мав вибір куди більший, ніж наймогутніший зі смертних, та варто мені було відійти від визначеної ролі, цей вибір одразу коштував волі. Ми, боги, приречені бути дзеркалом людських сподівань. Іронічно, що зневажена, слабка і порочна комашня зрештою визначає долю величних, майже всесильних істот. Майже. Піщинка в колесі, яка зупиняє весь механізм із самовдоволення по гордий пихи. Замкнений у вічнотіні, я відчував їхнє зречення. Відчував, як падали мої статуї в пил майданів. Я слабнув з кожним відрізаним пальцем, задихався з кожним словом, що заперечувало моє право існувати, бути тим, ким я є. Я втратив свободу, але зберіг вибір боротися чи здатися, скніючи в темниці власного розуму, зануреного в морок безуму і забуття. І вибір мій скоро осягнуть вороги сталлю у своїх горлянках.
І таких от моментів, роздумів, ну тут дуже багато. Я ще би хотів вам розповісти про релігію, адже сестри і брати Архи, нашого бога війни, вони ті, хто його позбувшись, започаткували власний культ семи, послідовники і жреці, вони обрізали свої пальці, так, ну і от семипалі їх називали. Чим ця книга ще вас може здивувати? Це надмір жорстокості, деталізація сцен, де щось кудись, якась сталь проникає в людське тіло, де певні моменти еротичного і сексуального характеру, бо, можливо, це YouTube зараз і не хотів би почути. Це дійсно смілива книга, це історія, яка, попри об'єм, вона змусить вас або полюбити цю книгу і цю історію і хотіти чекати продовження, або вона, ну, можливо, і відверне когось. Напевне, перше більш вірогідне, але я думаю, що знайдуться ці люди, які скажуть: ой, та ну, вітчизняна жанрова література не може бути така, ми ж такі хороші, ми ж такі класні, ми ж такі правильні. Але правильність того, що тут відбувається, я думаю, більш реалістична, ніж те, що ми собі уявляємо про реальний світ. Адже реальний світ кожного дня дивує нас і, напевно, розчаровує нас. Я б назвав «Тінь мертвого бога», можливо, дзеркалом нашого людства, нашої історії, тому що, попри те, що це і вигаданий світ, але герої там ті ж люди, які населяють нашу землю, нашу реальність. Ярослав Шевченко, дякую за книгу. Я сподіваюся, ваше продовження не забариться. Я чекатиму з нетерпінням цю історію, адже дійсно хочеться дізнатися, що там в тій Ірті. Ну, ми стільки ходили, ми стільки шукали її, і щоб я не дізнався, ну, це трохи було б гріхом. Віхола, вам подяка за книгу, і я бажаю вам, аби ви якнайскоріше, попрацювавши з автором, порадували читачів продовженням цієї, ну, класної книги. «Тінь мертвого бога» книгомани заслуговує на вашу увагу. З вами був Книгоман. <laughs> Читайте.